Пішли.
Так, мокре Боря їсти не хоче. Ми висипали туди. Давай сухенького тобі. Да? Скільки Боря вже з'їв, зараз покажу. О, чує, оце з мішка, що залишилось. Чуть-чуть. Боря? То за місяць, напевно. Тут ще всякі крупи були. Воно підмішувала. І якийсь рис трошки. І гречку, їсть все. О, за нього переживає, що ж він їсть, все корисне. О, банка. О! Ця штучка є. Гречка. Борька, кабачок будеш? Щось зелень хочеш, кукурузу не хочеш? Зайшла, як мордочка тягнеться, так? Боря такий розумний, він лишнього не з'їсть, якщо він не хоче. А зараз щось його на зелень потягнуло. Дивіться, дивіться, як смачно. Молоденький, сочний, да, Боря? Упав!
Так бере губками, дуже м'яко. О. О, ще, ще. Треба йти додому. А шелест пакета — то його любов. Ну так, я маю сухарик. Чорненький будеш? Що тепер кабачок. Ну, такий класний. Дуже привикає теж до голосу людини. Реагує, запам'ятовує. На, давай тобі трохи кабачка тепер, так? А голодний вже похолодало, вже нема тої спеки. Вже вчора не було його. Проголодався? Не бери. Десь не бачила, щоб ти по Зарічному ходив. Десь не було вчора відео з тобою ніде. Приходить він не тільки до мене, він взагалі вільно гуляє по Зарічному. Куди хоче, туди ходить, він не мій. <laughs> Я його тут на ципку не тримаю. Отак, поїсть да піде собі. Правда, Бер? <laughs> Да, я хочу з пакета витягнути.
Подивимося, чи буде їсти капусту. Ай, комарі. І у нас такий хлопець, що не завжди їсть. Але шорстка після цього, шерсть така гарна після доща, як він струсився. Я не можу. Заодно й помився. На, на. Хоча, мені здається, він і цілу головку би вхрумав. Ну, ладно. Не будемо тебе мучити. На. На. Якщо їсть капусту, мені здається, він голодний. Раніше, пам'ятаю, як в нього був вибір, він не їв капусту. <laughs> Мурка. Мурка, ти ревнуєш чи що? Завжди ходиш тут біля Борі. Так? Про те ніхто не забув. Раніше він оцей хвостик не їв, спльовував. Сьогодні, видно, він голодний. Так? Хоче? А косити траву, Борь, хто буде? Давай, помагай, мене руки болять. Давай, ото останній і їж траву. Щоб мені менше було косити. Ти ж мені помагаєш, правда? Я тебе годую, а ти мені травичку їш. Ну, от як такого гостя нічим не нагодувати? Ну, от як? Правда, Боря? Ну, неможливо. Ми вже отакого зранку тільки встаємо зразу до вікна, чи там є Боря. А як він ото біля хати є, то навіть нікуди йти з двора не хочеться. Бо я знаю, що це лише до середини серпня, потім він собі піде в ліс і його вже не буде. Вже буде в лісі, своїми справами займатися. Так що все, хай їсть травичку. О, о, о. Ого, як близько підійшов. Мурка його не боїться.
Ага, таких звуків він боїться. Борь, все добре, то свої. То свої. Все, їж.